Добрий день, шановні гості, підписники мого каналу. Сьогодні я хотіла з вами поговорити про погоду і про плани на майбутнє. А зараз перед вами, подивіться, будь ласка, знаходиться моя гірка. А, гір... На гірці я позавчора постригла свої флокси шиловидні. І, скажімо чесно, зараз вони виглядають не дуже. Це такі ось, бачите, килимки буро-коричневого кольору, але не стригти їх не можна. Якщо не стригти ці килимки, на наступний рік ми не побачимо гарного цвітіння, килими будуть не килимами, в них будуть довгі оголені коричневі стебла, на кінчиках яких будуть поодинокі квіти. Тобто не стригти флокси після цвітіння не можна, якщо плануєте, щоб вони у вас були декоративними на наступний рік. А на гірці у мене цвіте альмерія е, рожева і біла. Також на гірці в мене зараз квітує гвоздичка і утворює такі повітряні хмаринки, які оздоблюють мою гірку. Також поодиноко квітують петунії. Ще трішечки зацвіте чебрець і лаванда. Чебрець і лаванда дуже гарне поєднання пряних ароматів, і вони дуже гарно озонують повітря у нашому подвір'ї. Дуже приємно виходити на ганок і відчувати оцей аромат, аром-оксамит із поєднання цих двох рослин. Ну, і як завжди, в мене на гірці сидить мій вірний помічник, моя біологічна зброя. Подивіться, будь ласка, ось він, Дроган, власною персоною. Ось він нікого не боїться у нас, він знає, що він знаходиться в безпеці, і ось прекрасно він себе почуває. Погода нас не радує, не балує. Ви знаєте, що весна цього року надзвичайно атипова і непередбачувальна. Тепло наприкінці березня і в квітні змінилося холодом у травні. І сьогодні, здається, трішечки покращилась погода, температура підвищилась, але все рівно повітря холодне. Але я в усьому хочу бачити оптимізм, як завжди. І що хочу вам сказати, що в минулому році було жарко в такий час, в цей час, і на моїй гвоздиці не було вільного місця від бронзівок. Бронзівки ці гвоздички просто зжирали. Я не вспівала їх оббирати із гвоздик, а не оббирати їх також не можна, інакше вони потім з'їдять мої троянди.
А цього року бронзівок немає, вони, мабуть, улетіли всі у вирій. Я так думаю, немає, жодної не бачила цього року. Ось так. Ще я вам хочу показати наслідки наших заморозків. п'ятого травня у нас був сильний заморозок, який можна порівняти навіть із морозом. І подивіться, будь ласка, як виглядає моя Олівія Роуз. Ось подивіться, будь ласка, листячко, яке на ній, воно посохло, і кінчик пагона ось закінчувався бутоном, і цей бутон ніколи не розцвіте. Все. Отак у мене на багатьох трояндах. Причому я не розумію, за яким принципом цей мороз обрав деякі троянди. От є троянди, яких він зовсім не зачепив, абсолютно, і як наче би не було його. Ось, подивіться, наприклад, ось оця манюня. Ось на ній наче би нічого не було, хоча вона стояла скляна вранці. А деякі троянди сильно пошкодив. Ось у мене навіть ті, що були вкриті плівкою, вони сильно пошкоджені. Е, і подивіться, будь ласка, ось у мене півонія трав'яниста, яку наз... я не знаю її назву, називають її бабусіна півонія. І пуп'янки на ній якісь м'які, от я не знаю, чи розцвітуть вони, чи мені здається, що ні. Буде у нас шанс це перевірити. Далі я хотіла вам ще показати свою троянду Spirit of Freedom, яку ми разом з вами рятували від хвороб. Ми її разом обробляли з вами, ми обробляли її актеліком, скором і Ридомілом Голдом. Що хочу сказати, це було два тижні тому. Зараз вона виглядає ось так. Дивіться, ті пагони, які були пошкоджені, вони не виросли і не розвинулись. Я не знаю, в чому причина, це хвороба чи холод так на них вплинув. Он вони, вони абсолютно ніякі. Але виросли інші пагони, які зараз виглядають здоровими. І я сподіваюся, що з них буде, буде толк. І подивіться, будь ласка, ось інша троянда Spirit of Freedom, те ж саме. Те ж саме, ось є паганчики, які нічого, які виросли і вони в порядку, а є паганчик, який, ось, бачите, толку з нього навряд чи буде. Ось отак. І тому І ви бачите, все рівно листячко покручене, ось е, троянда Новаліс, дивіться, також листячко пошкоджене заморозком. Ось воно шарудить сухе. Листячко пошкоджене, бутончики в нормі, але листя, верхівки листочки, вони скручені. Тому і сьогодні я оброблю троянди свої препаратами. Дивіться, антистресант, ось аміно. Оцим оброблю і оброблю хелатином. Тут фосфор плюс калій. Це для яскравого і рясного цвітіння. Оце в мене сьогодні такий план на вечір. Ще хотіла вам показати рослинку, яка у мене розцвіла. Розцвіла супутник моїх троянд. Ну, шавлія тут квітує, дивіться, будь ласка, своїми фіолетовими колосками. Я сподіваюся, що троянди скоро підтягнуться до неї, які вижили після заморозка. А ось, подивіться, будь ласка, мій наперсник починає квітувати. Верхні пуп'янки, вони ще не наповнилися кольорами. Ось вони білого, молочного, якогось такого зеленкувато-кремового кольору. А нижні, подивіться, будь ласка, це пурпурні дзвоники з таким ластовиннячком всередині. Дуже чарівні, дуже прекрасні. І коли вони всі розцвітуть тут у квітнику, це буде дуже і дуже красиво. Подивіться, будь ласка, як вони, як вони виглядають, які вони височенькі, такі рослинки гарні. Вони створюють такі повітряні вертикалі у квітнику, і це дуже і дуже прекрасно виглядає. Ну і наостанок, що я хотіла вам ще показати. От оцей масив, не можу на нього дивитись, дивіться. Тут взагалі все померзло. Це було під плівкою. Ось моя Lady of Shalott, дивіться, кінчики усіх паганів, вони не живі. Ось, бачите, все, все чорне, все сухе. Далі, Ема Гамільтон. Дивіться, ось що це таке? Що це таке? Ось. Буду обробляти, може, може хоч десь із пазух якісь паганчики вийдуть. Не знаю.
І тут оцей масивчик, він був укритий плівкою. От уявіть собі, під плівкою померзла. І без плівки, і під плівкою померзла. А деякі і без плівки не зачепила. Ось, наприклад, дивіться, Чарльз Дарвін прекрасно виглядає і не був під плівкою. От не знаю, які існують закономірності, чи то мороз так ліг місцями. І навіть е, та рослина, про яку я вам говорила, що не боїться заморозків, хвойники, дивіться, весь молодий приріст. Всі молоді паганчики, вони коричневі. Я настільки здивована, я ніколи не думала, що хвойні рослини так потерпають від морозів. Але не можу на цьому завершити свій ролик на такому песимізмі. Ми йдемо по оптимізму. Дивіться на мою півонію, вона розцвіла. Шановні, це явище надзвичайне. Подивіться, яка гарна панянка, яка вона красива, яка вона тендітна, яка вона чарівна. Дивіться, бджілонька прилетіла в неї, он копошиться, дивіться, яка красуня, які у неї тичинки. Вон, бачите, як бджілка працює і вона чіпає своїми лапками, чіпає тичинки, і вони трусяться. І це так чарівно, вона, вона надзвичайно прекрасна, дивіться. А який аромат тут стоїть? А, наближаючись до цього куща півонії, аромат посилюється, він, він настільки тонкий, настільки прекрасний цей аромат, як якісь парфуми. Це щось неймовірне. Це щось неймовірне. Шановні, велике прохання, хто знає, як ця півонія називається, яке у неї ім'я, напишіть мені, будь ласка, я буду дуже-дуже вдячна. Своїх героїв ми повинні знати в обличчя. Ну і, як завжди, слава Україні, героям нашим слава, все буде Україна і до побачення.